Ніндзя були найкращими шпигунськими агентами у феодальних сутичках у Японії. Їхня таємничість допомогла їм виконувати різну брудну роботу, а ще проникати в сучасну масову культуру. І все завдяки відповідному образу. Мовчазний, одягнений у чорне ніндзя, який шпигує, займається диверсіями, вбиває, не залишаючи при цьому жодного сліду. Цікаво, що і сьогодні він залишається популярним японським персонажем багатьох сучасних книг і фільмів. Цей збірний образ багато в чому посприяв сучасній популярній культурі. Для того, щоб далеко не ходити, і те, що перше приходить в голову, це, звичайно, усім відомі від малого до великого черепашки ніндзя. Ну і також просто величезна кількість різних американських персонажів. Але чи пов'язані якось справжні ніндзя, які жили у Японії у середні віки, з тими образами, які нам відомі сьогодні? Давайте в цьому розбиратися. Вітаю, це канал «Історія для тебе» і це моє п'яте відео. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію чи сучасну політику, намагаючись хоча б один раз на тиждень. Але для того, щоб це відео побачило якнайбільше людей, мені потрібна ваша допомога. Нічого складного я не буду прохати, тільки найпростіше – поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал. Якщо у вас є друзі або родичі, які цікавляться чимось історично-політичним, то закиньте їм, раптом і їм сподобається. До речі, минуле відео, судячи з коментарів та кількості переглядів, вам сподобалося. Та я вам дуже вдячний за теплі слова. Але за статистикою 99% усіх глядачів дивляться відео без підписки, і було б дуже круто, якщо б ми це разом виправили. Ще раз усім дякую, а ми продовжуємо нашу бесіду про те, як ніндзя перетворилися зі шпигунів на відомих персонажів поп-культури. Деякі сучасні вчені ставлять під сумнів те, чи існували ніндзя насправді. Існує популярна точка зору, що вони були лише частиною середньовічної японської міфології. Цей скептицизм багато в чому походить від того, що ніндзя майже завжди характеризуються як професіонали бойових мистецтв. Але це ще півбіди. Їх дуже часто наділяють надприродними здібностями, або як чаклунів, які можуть викликати вогонь певними рухами пальців, або навіть керувати вітром, переміщувати предмети, а в деяких історіях ніндзя можуть навіть літати. Або, що ще дивніше, у деяких персонажів є дар виходити зі свого тіла або розбиватися на декілька частин у разі небезпечного переслідування за ними. Давайте будемо відвертими, ну хто в це повірить? Більшість вчених вважають, що історичні розповіді про ніндзя, як і про багатьох персонажів підземного світу, були дуже прикрашені чимось казковим та ірраціональним, але все ж таки зберігли зерно правди.
Цитата: «Звичайний підхід навіть серед науковців полягає в тому, щоб просто прийняти оригінальний міф про ніндзя як справжній історичний феномен, який протягом століть був дуже романтизований, а останнім часом у значній мірі комерціалізований». Це пише Стівен Тернбул, британський історик та експерт з японської історії, та ще автор популярної у світі праці «Ніндзя. Правдива історія японських шпигунів». Ніндзя були активними починаючи з 14 століття, коли їх почали наймати даймьо. Це великі японські землевласники-феодали, які за феодальною драбиною програвали лише сьогунам. Також ніндзя могли наймати японські полководці, головним чином для розвідки та контррозвідки. Але в історичних записах про них та їхню діяльність залишилося мало згадок. Значна частина відомостей походить із текстів, написаних у 17 столітті і пізніше, тобто вже після воєн сьогунів. Це означає, що навіть якщо ми говоримо про первинне джерело, то воно не було зроблене очевидцем цих подій. Що такого особливого було у ніндзя? На відміну від інших відомих воїнів Японії, самураїв, які були добре навченими бійцями з елітних родин, ніндзя могли походити з усіх верств суспільства. І на відміну від самураїв, ніндзя не були пов'язані суворим кодексом честі бусідо, який вимагав дуелі. Воєначальники могли найняти ніндзя для участі в партизанській війні, яка зганьбила б самурая. До речі, якщо б ви хотіли подивитися окреме відео про самураїв, обов'язково напишіть про це в коментарях або просто залишайте під відео свої ідеї. Буде щось цікаве, я обов'язково зроблю відео. Оскільки ніндзя служили найманцями та шпигунами, вони були змушені бути особливо вправними у маскуванні та різних хитрощах. І хоча в народі їх зображували як професійних кілерів, вони, швидше за все, володіли навичками скритності, відволікання та контррозвідки. Цими справами вони займалися значно частіше, ніж вбивали. Їхнім основним обов'язком було таємно збирати корисну інформацію для свого феодала, або, простими словами, роботодавця. Коротше кажучи, вони грали лише в стелс. Слово ніндзя не зустрічається в історичних текстах та інших джерелах, які датовані до 19 століття. Натомість у ранніх текстах цих бійців частіше називали шинобі, і вони мали спільний характер із ніндзя в японській писемності. Вокабуларіо да Лінога де ла Пам – це японсько-португальський словник, опублікований єзуїтською місією в Нагасакі в 1603 році, визначає шинобі як шпигуна, який під час війни проникає в замок вночі або таємно, або проникає в лігво ворога, щоб отримати певну інформацію. Відповідний інтелект та хитрощі зробили шинобі надзвичайно цінними для їхніх покровителів, каже японський історик Ямада Юджі, віце-президент Міжнародного дослідницького центру ніндзя при Японському університеті Міє та редактор багатодисциплінарної антології досліджень ніндзя. Цитата. «Ви повинні знати топографію позицій ворога, стан його продовольчих запасів, будову його замку. Отримати таку важливу інформацію було завданням шинобі. Вони проникали на ворожу територію та з'ясовували розташування різних об'єктів і створювали Хаос та саботаж шляхом, наприклад, пожеж. Як найманці ніндзя воювали на боці воєначальників по всій Японії, але згідно з Гунпо Самурай Йоушу, словником самурайського воєнного стану, найкращі шинобі феодальної епохи походили з провінції Іга та Кока, розташованих у гірському регіоні на південний схід від тодішньої столиці Японії Кіото. До 14 століття по всій Японії з'явилося близько двох десятків шкіл ніндзя. Згідно з 22-томною енциклопедією про мистецтво ніндзя Бансеншукай 17 століття, дисципліна нідзюдзу знайшла натхнення з партизанській тактиці блискучого китайського військового стратега Суньцзи. Ця енциклопедія описує мистецтво ніндзя як певні соціальні навички, техніки діалогів, мнемоніку, це засоби запам'ятовування, медицину, астрономію та навіть чаклунство. Ніндзя були навчені використовувати свій інтелект і величезні знання, щоб проникнути в будь-яке соціальне середовище, отримати знання та безпечно втекти, щоб повідомити про своє відкриття своєму патрону. Психологічно правильний ніндзя повинен був володіти розвиненою самодисципліною та чистотою розуму. Ось що каже про це якраз Ямада Юджі. Психічний стан абсолютного спокою, у якому людина не здригнеться, навіть якщо до її грудей приставлять оголене лезо. Як майстри маскування, ніндзя часто проникали на ворожу місцевість не під покровом ночі, а серед білого дня, але були замасковані торговцями або буддійськими священниками. Вони використовували у якості зброї багато звичайних інструментів, таких як серп або меч. Це було зроблено для того, щоб злитися зі звичайними селянами або воїнами. Вони також носили сюрікени. Це така метальна зброя у вигляді зірочок з дуже гострим лезом. Їх можна було легко сховати, вони невеликі, та використовувати для тихого обеззброєння супротивника. Хоча походження ніндзя може сягати часу й до 12 століття або ще раніше, шинобі були активні, коли в Японії панували територіальні сутички між феодалами. Шинобі відіграли важливу роль у війнах Намбокутьо та періоді воюючих царств. Спалення монастиря Хонодзі у 1582 році показує, як ніндзя могли впливати на хід історії Японії. Після того, як самурайський генерал убив Оду Нобунагу, одного з трьох могутніх сьогунів, які прагнули об'єднати Японію, у храмі Хонодзі в Кіото, він також хотів вбити його прихильників і союзників. Однією з цілей був Токугава Іеясу, ще один великий об'єднувач Японії, але пощастило йому мати в якості свого друга генерала ніндзя Хаторі Ханзо з Іги. Вважається, що Ханзо, або, можливо, інший анонімний ніндзя, вивіз Іеясу з ворожої території та безпечно повернув його додому. Якби Іеясу вбили, японська історія могла б повернути в суттєво іншому напрямку. У 1603 році розпочалася доба правління сьогунату Токугава.
І це вважається започаткуванням двох століть миру та епохою процвітання, відомих також як період Едо. Однак перехід до миру був затьмареним величезною нерівністю в багатстві. Наприклад, один ніндзя Ісікава Гоемон, який народився в Ізі, намагався зробити життя селян більш забезпеченим, використовуючи ніндзюдзу, щоб красти золото у багатих і роздавати його бідним. Для багатьох Гоемон є уособленням ніндзя. Однак органи влади, такі як Японська рада ніндзя, вважають його легендарним героєм-розбійником, який, ймовірно, не є справжньою історичною постаттю, а просто міфологічний персонаж, такий собі японський Робін Гуд. Реальна чи вигадана, але історія Гоемона закінчується трагічно. Після того, як його спроба вбити Тойотомі Хідейосі, могутнього полководця, зазнала невдачі, люди Хідейосі стратили Гоемона, зваривши його живцем. У зображеннях на багатьох шовкографіях і гравюрах на дереві маленький син Гоемона також був кинутий у ванну, і батько героїчно тримав його над киплячою олією, рятуючи життя свого сина. А сам в цей час гинув. З такими барвистими історіями не дивно, що ніндзя стали такими іконами поп-культури для Японії. Мер Іги Окусе Хейшічіро зіграв велику роль у присвоєнні уваги до ніндзя серед широкої громадської свідомості. У 1950-х роках, побудувавши музей чудес ніндзюдзу, після цього також розпочинається потік книг, статей та розвиток літератури. Ключовий момент популяризації настав зі сценою ніндзя у фільмі про Джеймса Бонда 1967 року під назвою «Живеш тільки двічі». Подібно до того, як сотні вбивць ніндзя спустилися на тросі, як командос, із розбитого вікна до лігва спектра, кидаючи сюрікени, міф про ніндзя прорвався і проник в основу поп-культури. До 80-х років ніндзя перетворилися на величезний бізнес, широко з'являлися у фільмах, на телебаченні, відеоіграх, іграшках, коміксах і навіть назвах продуктів – від блендерів до мотоциклів і парфумів. Черепашки ніндзя стали хітом мультсеріалів. І пов'язані з ними іграшки також були, мабуть, найбільш популярними фігурками всіх часів. Що тут казати, якщо у мене було декілька наборів з ними? Я гамав у них спочатку там на Денді, потім на Сегі, потім вже на комп'ютері. Я дивився декілька версій мультсеріалів та, звичайно, фільми. Якщо ви думаєте, що цей образ залишився десь у нульових, то ні, сучасні дітлахи їх також полюбляють. А іграшки можна придбати у будь-якому дитячому магазині. Не кажучи вже про серію Лего з ними, яка також вважається однією з найуспішніших саме у комерційному аспекті. Але це лише один з прикладів, яких насправді догреться. Все почалося ще у 70-х роках на американському телебаченні, коли найпопулярнішими були фільми з Чаком Норрісом або Брюсом Лі. Американська кіноіндустрія, як це краще сказати, Взяла на себе такий от історичний контекст і лише епізодично робила натяк, що це східна культура. У 80-х серед західних глядачів велику популярність набув міні-серіал «Сьогун», який дуже детально розповідав середньовічну історію східних бойових мистецтв, самураїв і, звичайно ж, ніндзя. Як і в багатьох фільмах про східні єдиноборства, зняті до «Сьогуна», творці серіалу пропонували глядачеві західний погляд на культуру середньовічної Японії, який вони подавали через історію білого чоловіка. Міні-серіал «Сьогун» і ТБ-шоу «Кунг-фу» 72-го року можна звинуватити у створенні цілого піджанру фільмів про білих ніндзя, а лебединою піснею цього став культовий фільм «Американський ніндзя» 1985 року. Але, варто сказати, в цей же час виходили фільми і без участі білих акторів, наприклад, «Входять ніндзя», який запустив кар'єру японському майстру бойових мистецтв Сьо Косугі. Приблизно тоді ж молодий сценарист коміксів Френк Міллер, який пізніше перевинайде Бетмена у своїй роботі «Повернення темного лицаря», перетворює комікси про Шибайголову в одну з найкривавіших, але в той же час найцікавіших історій, яку запам'ятали усі фанати коміксів. Він додає нового персонажа – Електру, професійну ніндзю-вбивцю. Якими були джерела його натхнення? Правильно, фільми про ніндзя. Міллер витрачав дуже багато годин на перегляд фільмів про бойові мистецтва. Він виплеснув свою любов до тематики ніндзя у своїх роботах, які зробили цей жанр ще більш популярним. Міллер, як ніхто інший, був відповідальний за додавання хлопчаками із середніх шкіл сюрікенів до списку своїх різдвяних бажань. У 80-ті та ранні 90-ті стиль ніндзя несподівано зрезонував на супергероїв, які раптом стали темними, жорсткими персонажами, що вийшли з-під контролю. Помітно вплив ніндзя у серії фільмів «Рембо», у якому герой повертається до В'єтнаму. Це знову сюжет про самураїв проти ніндзя. У ролі аристократичних самураїв тут виступає уряд США, який відмовляє визнати жертви та помилки своїх солдатів. Багато героїв-бойовиків даного періоду доводилися подібно до Джона Рембо, починаючи від Маклейна з «Міцного горішку» і закінчуючи Ріплі з «Чужих». Вони є персонажами, в успіх яких ми не особливо віримо, і яким доводиться використовувати здебільшого свою винахідливість або хитрість, щоб досягти своєї мети. Усіх їх об'єднує те, що такі герої діють поза своєю звичною ситуацією і борються проти влади, наприклад, уряд у Рембо, корпорація Вейланд Ютані у «Чужих», або де немає жодної влади. Це якраз Джон Маклейн, будучи нью-йоркським поліцейським, він вирішує справи у Лос-Анджелесі. Поки шаблон відчуженого героя ніндзя непомітно підкрадався в сюжети американських бойовиків, сам собою концепт ніндзя як персонажа ставав добрим і доброзичливим, як, наприклад, у мультсеріалі «Солдат Джо» або ж у всесвітньо відомих тих самих черепашках ніндзя. Склалася така ситуація, в якій ніндзя був милим і добрим у дитячому контенті і водночас серйозним та дорослим у фільмах типу Еквілібріума. Ніндзя ставали комедійними персонажами, але водночас темна і чужорідна сутність воїнів тіні стала майже невіддільною частиною такого мейнстримового американського героїзму. Походження останньої тенденції розуміння ніндзя як людей, які використовують своє ніндзюдзу в цифровій діяльності, пов'язане з вихідом на екрани фільму «Матриця». Ніхто не може служити більш відповідним прикладом ніндзя-кодерів, ніж Нео, що подорожує віртуальним світом. Кунг-фу він навчився, просто завантаживши програму в свій мозок. Тим самим до магічного ореолу ніндзя додалося ще й щось з наукової фантастики. Багато авторів sci-fi літератури, наприклад, Вільям Гібсон, асоціювали японську поп-культуру з майбутнім, в якому головну роль грають комп'ютери, але все-таки до «Матриці» основна маса людей не мала змоги осягнути такий концепт і побачити якийсь великобюджетний фільм, в якому ідеально поєднувалися між собою бойові сцени в стилі Брюса Лі та чудеса якоїсь комп'ютерної графіки. Саме цей момент став переломним, коли покоління інтернет-чарівників поступилося місцем цифровим ніндзя. Протягом нульових можна було помітити нову тенденцію, виражену у співпраці гонконгських кіноробів, японських аніме-режисерів та Голлівуду. Ніндзя-герої фільмів Джона Ву дуже сильно приваблювали глядачів. Також великий вплив несло аніме в США. В той же час з'являються нові фільми про бойові мистецтва з таких нетипових країн, як Таїланд чи Індонезія. В свою чергу США випустили фільм «Ніндзя-вбивця», сценарій до якого написав американець, саме кіно зняли у Японії, а головну роль зіграв кореєць. За іронією долі, ніндзя активно уникали такої широкої слави та уваги. Ніндзя продовжують залишатися якимось культурним мешапом, зібраним з комікс-історій, фільмів про бойові мистецтва та японської або китайської історії. Ніндзя – це мас-медійний штамп, який йде від одного культурного поля в інше, трансформуючись в міру проходження цього шляху, але зберігає якісь свої базові елементи. Наприклад, це воїн тіні, аутсайдер, це люди, які борються поодинці, з'являються з незвідки і завдають удару. Пишіть, які ви ще знаєте популярні приклади сюжетів про ніндзя. Обов'язково підписуйтеся на канал. З Новим роком і бувайте!